Шановні користувачі, якщо ви отримали квитанцію про те, що реєстрацію податкової накладної або розрахунка коригувань призупинено, тобто заблоковано, то в програмі артзвіт Pro реалізовано формування повідомлення на розблокування на основі такого звіту. Для цього обираємо заблоковану накладну, натискаємо правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо пункт «Створити повідомлення за відмовленими П Н Р К». Програма пропонує обрати копії документів, що платник має подати для розблокування накладної або коригування. Кількість обраних файлів копій документів буде дорівнювати кількості додатків, що створяться автоматично для подання в пакеті разом з повідомленням. А саме повідомлення буде заповнено даними щодо заблокованої накладної чи коригування. Далі перейдемо до заповнення інформації про документ, що надається разом з повідомленням. Вказуємо назву документу, його номер та дату. Так заповнюємо кожен додаток, що має надаватись у пакеті. Також не забуваємо додати коротке пояснення щодо операції по податковій накладній до повідомлення та вказати відповідальну особу. Якщо всі необхідні дані внесено у звіт, зберігаємо його, перевіряємо на помилки та відправляємо до контролюючого органу. Звертаємо вашу увагу на те, що строк розгляду даного повідомлення близько п'яти робочих днів після надходження документів від платника. Через деякий час перевіряємо, чи не надійшло рішення про розблокування або відмова по відправленому повідомленню. Натискаємо «Отримати повідомлення» та очікуємо, поки програма перевіряє, чи надійшли нові квитанції сповіщення до звітів. При врахуванні пояснень у відправленому повідомленні платник отримує в програму рішення про розблокування податкової накладної або розрахунка коригувань. Це рішення прив'язується до самої накладної чи коригування, як звичайна квитанція до звіту. І при цьому накладна або коригування підсвічується в артзвіті зеленим кольором. А статус за квитанцією із «заблоковано» змінюється на «прийнято за рішенням комісії». Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.